Які легенди і міфи існують про створення знаку зодіаків Терези і Скорпіон? Привіт! Ви на каналі Зірканат. Рада вітати всіх підписників, слухачів, гостей каналу. Дякую за теплі слова і відгуки. А ми продовжуємо тему рубіжні дати народження. Народжені двадцять третього жовтня Терези чи Скорпіон? Існує декілька легенд про сузір'я Терези. Найпоширеніше – богиня справедливості Феміда, що служила Зевсу, отримала від нього чарівні ваги для зважування добрих та поганих вчинків людей. Визнаючи їхню долю за її доброту та великодушність, Зевс увічнив її пам'ять, помістивши зображення цих ваг на небо як сузір'я Терезів. Існує декілька легенд і про сузір'я Скорпіон. Найпоширеніше – це про Оріона. Велетень прекрасний Оріон був вправним мисливцем, але почав вихвалятися вже цим. І коли Оріон закохався в богиню Артеміду Діану, богиню мисливства, її брат Аполлон, зговорившись з богинею землі Герою, вирішили позбутися Оріона. І Гера нацькувала маленького Скорпіона на велетня Оріона. Скорпіон підкрався і вжалив його своїм отруйним жалом. Велетень-мисливець, попри всю свою силу, не зміг протистояти отруті і помер. Але верховний бог Зевс, вражений і розчулений цією історією, помістив обох на небо. І відтоді, коли сузір'я Скорпіона сходить над горизонтом, сузір'я Оріона ховається за ним, ніби втікаючи від свого ворога. Скорпіон – це жіночий знак зодіаку. Скорпіони відрізняються живучістю, це людина-сюрприз, вони фартові, пристрасні. Скорпіони під Плутоном і Марсом. Марс – це планета імпульсу, пристрасті, джерело конфліктів, планета болю в астрології. І це рахується гаряча планета в астрології. Плутон – це планета, дає живучість, владу, гіпнотичний погляд для скорпіонів, накопичення багатств. В астромедицині це репродуктивна система і система м'язів. Хто ж народився двадцять третього жовтня? двадцять третього жовтня народився Пеле. Це був унікальний футболіст, який тричі ставав чемпіоном світу, забив понад тисячу голів і отримав титул короля футболу. Він став наймолодшим гравцем, який забив гол у фіналі чемпіонату світу та був визнаний найкращим гравцем століття за версією ФІФА та МОК. Його легендарне прізвисько виникло через неправильну вимову імені його улюбленого гравця.
Емілія Кларк теж народилась двадцять третього жовтня. Відома ролями у «Грі престолів», «Термінаторі». Емілія перенесла дві аневризми мозку. Відмова від ролі в п'ятдесят відтінків сірого, захоплення музикою, володіння кількома мовами та підтримка України. Андрій Ярмоленко народився двадцять третього жовтня, один із найвідоміших українських футболістів, який є одним із найкращих бомбардирів в історії «Динамо» та збірної України. Перший гол за збірну, який був найшвидшим в історії команди, участь у чотирьох чемпіонатах Європи. Дружина Андрія володіє англійською та допомогла йому з мовою під час переходу до Вест-Гема. Джанні Родарі був журналістом, письменником, який мав дитинство, позначене ранньою втратою батька та хворобами. Він був затятим прихильником своєї творчості, присвятивши себе роботі з дітьми ще до того, як його книги стали відомими в Італії та в світі. Джанні Родарі здобув Нобелівську премію у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Сейм Реймі теж народився двадцять третього жовтня. Це американський кінорежисер, сценарист, продюсер, відомий своїми фільмами жахів та блокбастерами. Сейм Реймі створив трилогію «Зловісні мерці», трилогію про людини-павука, а також є співтворцем серіалів «Зена королева воїнів». Маргарет Квеллі, американська акторка та модель, донька Енді Макдавел. Сара Маргарет Квеллі починала як професійна танцівниця, дебютувала як модель, а потім стала відомою акторкою завдяки ролям у таких фільмах, як «Одного разу в Голлівуді» та серіалах, зокрема «Покидьки». Також двадцять третього жовтня народилась Яна Дементьєва, українська веслувальниця, яка стала олімпійською чемпіонкою дві тисячі дванадцятого року в Лондоні в парній четвірці, а також має титули чемпіонки світу та чотириразової чемпіонки Європи. Шлях Яни в спорті почався з легкої атлетики, а першим тренером був її колишній чоловік Сергій Дементьєв. Майрон Джордж, костариканський футболіст, нападник, теж народився двадцять третього жовтня, виступав у складі національної збірні Коста-Рика, брав участь в Золотому кубку КОНКАКАФ дві тисячі дев'ятнадцятого року. За свою кар'єру Майрон провів сто сорок п'ять матчів, забив сорок п'ять голів, здобув сорок дев'ять перемог.
Горді Дрілон також народився двадцять третього жовтня. Справжнє ім'я Гардон Артур Дрілон, канадський хокеїст, що грав на позиції крайнього нападника, член зали слави хокею з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, володар Кубка Стенлі. двадцять третього жовтня народилась і моя подруга Ліля. Ліля, привіт! Знаю, що ти мене зараз слухаєш. З днем народження! Всіх іменинників з днем народження! Друзі, вдячна всім вам, що дослухали до кінця. Пишіть в коментарях побажання, відгуки, коментарі. З радістю відповім всім вам. Обіймаю і до нових зустрічей!